Перші європейські паралімпійські мультиспортивні змагання 2023 року стали справжнім тріумфом для України. Своєрідна серія чемпіонатів Європи в Роттердамі з 10 видів спорту поповнила рахунок синьо-жовтих нагородами різного гатунку у 6 спортивних напрямках. Однією з найуспішніших стала команда з пара дзюдо. У доробку українських дзюдоїстів з порушеннями зору 10 нагород – 4 золотих, 4 срібні та 2 бронзові. І перше місце у Європі.
В даних змаганнях ми вибороли 4 золоті, 3 срібні і 2 бронзові медалі. Досить непоганий результат, але, як у любого кожного тренера, хотілося б краще. Трошки сьогодні не виконали так внутрішній план по золотим медалям. Хотілося б, щоб хоча б ще одна золота медаль в скарбничку нашої команди впала.
Чемпіонами Європи з пара дзюдо в цьому році стали Давид Харава, Наталія Ніколайчик, Інна Сич та Анастасія Гарник.
Відчуття дуже суперові, взяли золото. От, тренуємось далі, готуємось. Звідси полетимо в Бірмінгем, в Англію. Там будуть всесвітні ігри. Ну і такими маленькими шажочками готуємось до Паралімпіади. В чемпіонаті Європи я здобув золото. От, першу сутичку боровся з турком, потім з грузином і у фіналі з іспанцем. Все добре, виграли. Готуємось далі, тренуємось і йдемо до своєї мети, до перемоги.
Ну, це вже мій третій чемпіонат Європи, і я вже сюди їхала на такому трошки досвіді. Я плюс-мінус знала, які в мене будуть суперниці. Ось, і налаштовувалася на найголовнішу зустріч. Це з представницею з Туреччини. У мене завжди з нею такі важкі сутички, коли ми ведемо на равних. І так вчора сталося, що я на перших секундах впала в неї. Я вже думала, що програю, що в мене золота не буде, але знайшлися звідкись сили, підтримка тренерів і команди. І я відігралася і, ну, виборола для себе і для нашої країни золоту нагороду.
Срібні медалі завоювали Олександр Назаренко, Юлія Іваницька, Анжела Гаврисюк та жіноча четвірка у командному заліку.
Але всі золоті та срібні медалісти вже зірки української збірної з дзюдо серед спортсменів з порушеннями зору. Але результатом на змаганнях цього разу потішили і менш досвідчені учасники команди. Едуард Тропінов та дебютант чемпіонату Європи Микола Рудник вибороли бронзові нагороди. Дякуємо команді за яскравий виступ. Перемоги Україні на всіх фронтах. Разом переможемо!